Для того, аби підтримати євроінтеграційні прагнення України, на центральній площі Іршави зібралась прогресивна молодь, громадські активісти та всі, кому не байдужа доля країни. Головна вимога мітингувальників – підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Процвітаюча європейська країна – такою хочуть бачити свою державу ті, хто зібрались на площі. Гідна заробітна плата та соціальні гарантії, перспективи для молоді, справедливе правосуддя. Все це можливо лише за умови збереження Україною європейського вектора розвитку. Рішення уряду та непідписання у Вільнюсі очікуваної для більшості українців угоди – безперечно крок назад, переконані мітингувальники.
Вся Україна хоче жити в Європі, в європейській сім'ї, звідки нас вирвали ще давно.
За те, щоб краще жили діти і наші внуки. Там є дисципліна, там є закон, а в нас законів нема.
Прийшли на Майдан за наше майбутнє, щоб добитися тих європейських стандартів і попасти в ту Європу, як хоче наш народ.
Вирішувати своє майбутнє повинен народ, а не окремі політики, переконані присутні. Та чомусь керівництво країни його не чує. Активісти кажуть, відстоювати своє право жити в цивілізованому суспільстві – обов'язок кожного свідомого громадянина, а тому від своєї позиції не відступляться.
Ми прийшли підтримати Україну, тому що ми хочемо піти в Євросоюз.
Ми всі хочемо жити, як живе чудово, цивілізовано, нормальний європейський народ.
Живу в Європі, і Україна в Європі, і Закарпаття в центрі Європи. Я хочу, щоб мої діти були в Європі.
Хочемо за те, щоб краще жили наші діти, ми, пенсіонери, всі.
Українці заслуговують на краще життя.